Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо дві задачі. Насправді розв'язки цих задач дуже схожі, хоча одна задача відноситься до геометрії, а інша до алгебри. Задача 1. Скільки можна провести діагоналей у дев'ятикутнику? Для цього можна скористатися формулою n помножити на n-3 і все це поділити на 2. Але що робити, якщо ми не знаємо цієї формули? Накреслимо п'ятикутник ABCDF. Можна побачити, що з вершини B ми можемо провести дві діагоналі BD та BF. BC та BA у нас сторони. А з точки B в точку B діагональ провести не можна. Тобто з кожної вершини ми проводимо n-3 діагоналі. А таких вершин у нас n, тому отримуємо n помножити на n-3. Крім цього, BD та DB – це одна і та ж діагональ. Тобто кожна діагональ буде повторюватись двічі. І ми отримуємо формулу n помножити на n-3 і все це поділити на 2. Нагадую, n – кількість вершин. Для перевірки побудуємо прямокутник ABCD. Ми бачимо, з однієї вершини виходить одна діагональ, яка також повторюється. Загалом діагоналей 2. Підставимо в формулу замість n число 4. Отримаємо 4 помножити на 4 мінус 3 і все це поділити на 2. Це буде 2. Все правильно. В прямокутника дві діагоналі. Вертаємось до нашої умови. Скільки діагоналей можна провести в дев'ятикутнику? 9 помножити на 9 мінус 3 і все це поділити на 2 дорівнює 9 помножити на 6 і поділити на 2. Це буде 27 діагоналей. Задача 2. У турнірі з футболу було зіграно 36 матчів. Скільки команд брало участь у турнірі, якщо кожна команда зіграла по одному разу з кожною з решти команд? Нехай команд було Х. А тепер знову побудуємо п'ятикутник, вершинами якого будуть назви команд, а сторони та діагоналі – це зіграні матчі. Як бачимо, перша команда провела загалом 4 матчі. Це матчі з другою, третьою, четвертою та п'ятою командою. Сама із собою команда матч провести не може. Крім цього, матч 1-2 та 2-1 – це один і той же матч. Тому наше рівняння матиме вигляд х помножити на х-1 і все це поділити на 2 дорівнює 36. Розв'язавши це рівняння, знаходжу х дорівнює 9. Хто не вміє розв'язувати такі рівняння, пишіть в коментарі. Я запишу про це окреме відео. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.